В зів'ялих листочках хто може вгадати красу всю зеленого гаю? Хто взнає, який я чуття скарб багатий в ті вбогій вірш вкладаю? Ті скарби найкращі душі молодої, розтративши марно, без тями, жебрак одинокий, назустріч недолі, піду я сумними стежками.
Виник задум створити стежку «Зів'яле листя», присвячену любовній ліриці Івана Франка. Автором цієї стежки, тих скульптурних композицій на цій стежці є приват-доцент Львівської національної академії мистецтв Дарій Грабар.
Поезія Івана Франка, вона трошки написана тою давньою мовою, і трохи спершу, поки я вчитався в той текст, ті слова, треба було декілька разів поперечитувати, і потім, чим більше я заглиблювався в текст, я зрозумів, він більше мені став якось зрозумілішим, дорожчим. І я, правду кажучи, я став кращим, навіть якось я став, ну, якийсь чистіший, не знаю, щось зрозумів, що Франко то є дійсно така величина, що дай Бог кожному нації і мати кого велета.
На День Незалежності в цьому році відкрили і освятили цю гарну стежину. Всякі події важливі озвучують звуками фанфар, трубачів. І ось ці трубачі символізують надзвичайно важливу подію в кожної людини, це коли до людини приходить любов. І оцей задум тої стежечки продиктував сам поет. Він пише: оце тая стежечка, де дівчина йшла, що з моєго сердечка щастя усла. Я запрошую вас на цю стежину любові. Ця композиція ми назвали «Горда панна». Це нещаслива любов поета, третя його любов, як він називає, до Журовської. Це було кохання, довголітня мука, нещасливе кохання. Вона його не розділяла, і він мучився цією любов'ю.
В житті ти мною згордувала, моє ти серце надірвала, і з нього визвала одні оті ридання голосні, пісні. В життю мене ти й знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зирнеш і головою не кивнеш.
Композиція ця присвячена любові хлопця і дівчини. Отак вона може і примітивно представлена, але це щиро. І тут це символіка, так.
Це ж символіка.
І от тут якраз на тому камені викарбовані ці чудові слова любові поета.
Якби знав я чари, що спиняють хмари, що два серця можуть і звести до пари, що ламають пута, де душа закута, що в поживу ними зміниться отрута, то тебе би, мила, обдала їх сила, всі би в твоїм серці іскри погасила, всі думки й бажання за одним ударом, лиш одна любов би вибухла пожаром, обняла б достоту всю твою істоту, мислі б всі пожерла, всю твою турботу, тільки мій там образ і ясніє, і гріє. Фантастичні думи, фантастичні мрії.
Перша любов – це любов до Ольги Рошкевич. Чиста, прекрасна любов, якій не судилося здійснитися. Вона вийшла замуж за священника Назаркевича. Друга любов – це Юзефа Дзвонковська. Вона була хвора на туберкульоз. А в цей час туберкульоз була невилікована хвороба. Франко тоді на той час вже був відомий молодий поет, і вона не хотіла наражати на його на небезпеку.
Тричі мені являлася любов. Одна несміла, як лілея біла, зітання й мрій уткана, із обснов сріблястих, мов метелик, підлетіла. Явилась друга, горда княгиня, дама в місяць, тиха та сумна, таємна й недоступна, мов святиня. Мене рукою зимною вона відсунула і шепнула таємно.
Мені не жить, тож най умру одна.
І мовчки щезла там, де вічно темно. Явилась третя, женщина чи звір, глядиш на неї і очам приємно. Впивається її красою зір, то разом страх бере, душа холоне, і сила розпливається в простір.
А третя любов – це є довголітня мука, це Ліна Журавська, замужем Зигмунтовська. До речі, вона була родом навіть із Трускавця. Ну і потрібно сказати, що все ж таки Франко одружився з Ольгою Хоружинською, з київлянкою. У них було четверо дітей, і вони прожили своє життя у любові.
Спасибі тобі, моє сонечко, за промінчик твій, щире словечко. Як промінчика не здобуть притьмом, слово щирого не купить срібло. Тож за дар малий, а безцінний твій, що, мов цвіт, скрасив шлях осінній мій, за той усміх твій не вдосліджуві, спасибі тобі, спасибі тобі.
В кінці свого життя Франко залишився один на самоті в хаті. Дружина була хвора, знаходилася в лікарні. Дочка Ганна в той час була в Києві, а хлопці Андрій, самий старший хлопець, котрий дуже допомагав батькові, він умер вже зовсім молодим. А Петро і Тарас були в той час на війні. І Франко залишився сам на самотині в хаті. Він був немічний, мав паралізовані руки. Його забрали в лічницю січових стрільців, де він провів свої останні місяці свого життя. І ніби відчуваючи кінець свого життєвого шляху, він, нікому нічого не сказавши, прийшов пішки до своєї хати і умер на самотині.
І дармо дух мій, мов у сіті птах, тріпочеться. Я чую, ясно чую, як стелиться мені в безодню шлях, і як я ним у пітьму помандрую.
Збірка «Зів'яле листя» – це перлина любовної лірики не тільки української літератури, а й світової літератури. От ця композиція якраз підкреслює це, як міг тільки такий великий поет висловитися про свою любов.
Як почуєш вночі край свого вікна, що щось плаче і хлипає важко, не тривожся зовсім, не збавляй сна, не дивися в той бік, моя пташко.
Оця композиція, ми якраз вписали їй такий куточок поміж дерева, де вона затиснена, хоча це не дуби, але це якраз відтворює цю атмосферу того почуття.
Червона калино, чого в лузі гнешся, чого в лузі гнешся? Чи світла не любиш, до сонця не пнешся, до сонця не пнешся. Та вгору не пнуся, бо сили не маю, бо сили не маю. Червоні ягідки додолу схиляю, долу схиляю. Я вгору не пнуся, я дубам не пара, я дубам не пара, та ти, мене, дубе, отінив, як хмара, отінив, як хмара.
7 скульптурних композицій на тій стежиці. Вона невелика, але гарно вписалася в рельєф парку санаторію Карпати. Ця частина парку була трошки занедбана, тут не було де зупинитися. А коли з'явилася ця стежина, ми поставили лавки біля скульптурних композицій, і люди залюбки приходять сюди. Мені здається, що це один із факторів лікувальних на санаторію, бо люди сюди приходять і, прийшовши ще цією стежечкою, вони забувають про все і згадують кожен про своє кохання.
І ось, бачите, така закрутина на тій стежці, на закінченні тієї стежки. Оце тая стежка і звивається, а у мене серденько розривається.
Чи варто було трудитися, щоб пустити в світ пару жмутків зів'ялого листя, викинути в круговорот нашого сучасного життя кілька крапель, затроєних песимізмом, а радше безнадійністю, розпукою та безрадністю? У нас і без того цього добра так багато. Мені пригадалися Гетєвий Вердер і пригадалися ті слова, які Гете написав на екземплярі сієї своєї книги, посилаючи її одному своєму знайомому. З тими словами і я подаю оці вірші нашому молодому поколінню. Sei ein Mann und folge mir nicht nach. Будь мужною людиною і не йди моїм слідом.